Зруйновану садибу київського художника Григорія Світлицького хочуть перетворити на мистецький хаб. Відбудовувати її повністю дуже дорого. І зараз місто, яке будівлею володіє, грошей на це виділити не зможе. Хоча згодом питання реставрації планують знову піднімати. Нині ж заповідник, у межах якого і стоїть будинок, збирається провести там толоку, аби розчистити територію від сміття. Дар'я Цесарук розкаже.
На стінах і стелі Хрестовоздвиженської церкви розписи Григорія Світлицького. Він працював над ними більше року.
Власне, тут Кирило і Мефодій, сто відсотків його, ну і тут взагалі мінімум тридцять відсотків розписів, які тут в цій церкві, то це виконані Григорієм Світлицьким.
У мистецьких колах Світлицький – легенда. Він першим серед інших тогочасних живописців став народним художником. Найвище державне звання йому присвоїли у тисяча дев'ятсот сорок шостому.
Людина, яка керувала шістнадцять років комісією по реставрації Ісаакіївського собору в Санкт-Петербургу. Це був представник такої української інтелігенції, ну, недаремно ж він повернувся в часи У Ен Ер, він повернувся в незалежну на той час Україну. Він був членом спілки художників, він працював в художній академії.
А творив у власній садибі, що на Подолі. Роками пізніше саме тут був його музей.
Тут було багато картин, чотириста п'ятдесят робіт, власне, художника і пов'язані з ним роботи. Зовсім неправильно, що об'єкт, який пов'язаний із життям цього художника, де він творив, тут була основна його майстерня, він зараз перебуває в такому ганебному стані.
Бо нині він напівзруйнований. Останні десять років будинок пусткою стоїть серед непролазних хащів, далеко від людських очей. Вогонь знищив його ще у середині нульових.
Тут була велика пожежа, але е, кажуть, що основну частину робіт звідси забрали. В період української незалежності філіал е, Київського музею, музею історії Києва. Отак. І начебто вони у них у фондах ці роботи.
Нині садибою володіє місто.
Нам вдалося зв'язатися з родиною, з представником, це був нащадок художника Олексій Гуляницький, це правнук. Вони подарували цей будинок державі, тому право власності в нього, хоча він повідомив, що в нього навіть прописка залишилась за цією адресою. Так, він каже, що у нього у паспорті є прописка за цією адресою. Але власності ніякої на цей будинок родина не має. Ми можемо зробити тут толоку, упорядкування і консервацію.
Повна реставрація будинку зараз неможлива, бо вона обійдеться у десятки мільйонів гривень. Допоки війна триває, виділяти аж стільки місто не у змозі. Тож заповідник, у межах якого стоїть садиба, хоче зробити тут бодай мистецький простір.
Моя така думка, що тут би зробити культурний центр або культурний хаб, як вже зараз модно казати, імені Григорія Світлицького. Тому що відбудувати тут все в цих умовах, Практично нереально, це буде дуже дорого, це мільйонний буде проект, а от зробити консервацію самої садиби, яка є пам'яткою історії національного значення.
Звісно, згодом питання відбудови усе ж збираються винести на обговорення, а доти територію вичистять на толоці. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.